Продовжуємо далі.
Да.
Той, хто вийде від Якова, так, тобто царі, Месія, цар, Давид, цар, заволодіє і знищить те, що залишилося від міста. В першу чергу пророцтва це ще ж і про Моава. Про Моава також.
Мгм.
Так? І побачив він Амалика, і промовив притчу свою, і сказав: перший з народів Амалик, але кінець його загибель. І побачив він Кенеїв, і промовив притчу свою, і сказав: міцне житло твоє, і на скелі покладено гніздо твоє, але зруйнований буде Каїн. І недовго до того, що Асур поведе тебе в полон. І всі ці пророцтва, вони збулися. Це був від Бога пророк. Він говорив істину, правду. Так?
Да.
І побачивши Ога, промовив притчу свою і сказав: горе, горе, хто уціліє, коли наведеться Бог? Ну, царя Ога. І прийдуть кораблі від Китима, і упокорять Асура, і упокорять Евера, але їм загибель. І встав Валаам, і пішов назад у своє місце, а Валак також пішов своєю дорогою. Так? Тобто Валак, на перший погляд, цар пішов розчарований, так? А ми бачимо, що Валам начебто пішов додому до себе, так? Начебто пішов додому. Туди, у Вавилон. Так закінчується 24 глава. І ось він говорить, Валак Валаму: я тебе вже третій раз прошу проклясти Ізраїля, ти його благословляєш. Так? Яка тут дуже важлива думка по відношенню не тільки до Валама, а й до Валака. Другий раз Господь говорить їм. Це ж не тільки Валам говорить Валаку це. Це в першу чергу і це пророцтво і для самого пророка Валама. Коли Господь другий раз говорить, ви можете на кінець то зрозуміти, що я не людина, щоб говорити неправду. Так? Говорити і не виконати. Так? І Бог говорить, я не людина, щоб мені змінюватись. Я своє рішення ніколи не зміню. Я за Ізраїля, я благословляю Ізраїля.
Да.
Я захищаю Ізраїля, я люблю Ізраїля. Так? Я буду завжди за Ізраїля.
І оцей впертий, як осел, Валак, розумієш, він чує скільки разів Боже Слово, що я не буду проклинати Ізраїля, так? Буду тільки благословляти. І він впертий все рівно цього Валака таскає, таще за собою.
Валака?
Валам.
Валаам.
Так? І Валам, розумієш, чим він займається? То Валак говорить: так, ти знову благословляєш, давай йдемо на другу гору, там будемо Богу жертовники робити, жертви приносити, може, Бог передумає, так? Може, Бог передумає, може, Бог відповість на наші молитви, може, Бог нас послухає, може, Бог передумає. І Бог попереджає і того, і того. Я не людина, щоб мені змінювати. Так? І забирати свої слова назад. Все, я вже все сказав.
Да.
Валаму сказав: не ходи за цим Валаком нікуди. Не приймай участі його у всіх цих язичницьких, розумієш,
справах.
Справах, да. І третє, таке ще важливіше, що говорить Бог. От як важливо, да, як важливо чути Слово Боже. Бог говорить, але чи людина чує Слово Боже? От як важливо чути Слово Боже. Ось Валак, цар, що він чув? Так? Про Ізраїля, те, що Бог говорив. І ось останнє таке, скажімо, таке попередження дуже серйозне. Ось він говорить такі слова, Бог говорить такі слова. Ось ще раз. <clears throat> Я покликав тебе проклясти ворогів моїх, а ти благословляєш їх уже втретє. Так? Це він після чого таке говорить? Я покликав тебе проклясти ворогів моїх. Це він говорить після того, як ось Господь попереджає останній раз. Що говорить Господь перед цим віршом? Хто благословляє тебе, Ізраїлю, буде благословенний. І хто проклинає тебе, Ізраїлю, буде проклятий. Це ж він говорить, Бог, в першу чергу для Валака, царя, так, язичницького. А в другу чергу він говорить це для Валаама, пророка язичницького.
Ось це дуже важливо розуміти. Що чує Валак? Бог конкретно говорить своїми словами. Валак, ти майже догрався. Ти майже догрався. Тому що кому ти копаєш яму, сам туди впадеш.
Але бачиш, тут умова, щоб це благословіння щире було.
Так.
Тому що Валаам то начебто благословив устами.
Так.
Але ми знаємо потім, що він зробив.
Так. Оце ж проблема, що він
Повинно бути відповідність, щирість в серці щодо благословіння Ізраїля і на устах, щоб це було як єдине ціле, щоб це було як не двоєдушне, а таке цілісне благословіння, а не так, устами благословляє, а в серці кляне.
Так. Оце ж була яка проблема у Валака, Валама, пророка язичницького, так?
Угу.
Язичницький пророк, от вся ця історія, Бог говорить в першу чергу до нас через цю історію.
Угу.
Так? Ось цей Валам, пророк Божий, який мав близькі з Богом стосунки відносини, так? Який, скажімо так, був в такому, жив у стані спасіння. Якби його так до кінця життя закінчилось, він би мав би від Бога це спасіння. Дай Бог кожному пастиру так чути голос Бога, так з Богом мати такі близькі стосунки відносини, так спілкуватися з Богом, як Валам. Дай Бог кожному, так? Він би був спасенний. Далі. Він завжди говорив, Валаам, за Божу волю, так? Що таке ось відношення у Бога до народу Ізраїля, так?
Угу.
Але яке було у тебе, Валам, серце, яке в тебе було відношення до Ізраїля? Чи ти так, як Бог, любив його? Чи ти так, як Бог, в своєму серці благословляв Ізраїля? Чи ти був за Ізраїля, чи проти Ізраїля? <coughs> Бо Валам боявся Бога. Боявся Бога, так? Бо бачив, що Бог за Ізраїля. А що його погубило, це те, що у нього самого серце було не в правильному положенні перед народом Ізраїля.
Ну і перед Богом Ізраїля.
Ну і перед Богом він же не розумів цього, так?
Да.
Якби в нього було таке відношення, як у Бога до Ізраїля.
Господь казав, люби Господа всім серцем своїм. А він трохи Бога любив, а і любив іще
Так.
Плату, мзду неправедну.
Мзду неправедну, да? Кефа говорить, так?
Да.
Хоча Бог викривав його постійно у всіх цих подіях, ситуаціях, да, з ангелами в цьому беззаконні.
Мгм.
І ось яка важлива думка, що оцей Валам, пророк язичницький, він сьогодні, нам як приклад, він представляє віруючих людей з язичників.
Мгм.
Народ Ізраїля так остається народом Ізраїля. Так? А кого Валак, цар Моавицький? Він кого сьогодні, скажімо, як приклад?
Язичницькі народи, Невіруючі.
Як язичницькі народи невіруючі, так? І не тільки.
Мгм.
А ще як дьявол, як оці всі духи, духи,
Да, який хоче проклинати Ізраїль. Да. Мгм. Злоби.
Да, духи злоби, так, які ненавидять Ізраїля, духи антисемітизму, так?
Піднебесної. Да. Антисемітизм. Да. Да.
Ось дивимося сьогодні, скільки народів повстає на Ізраїля, так?
Мгм. Мгм.
Ненавидять Ізраїля.
Да.
І яка може бути мова про любов до Ізраїля? Ненавидять. Так, їхня воля, вони б знищили б цей Ізраїль, так? Але Господь, він не дасть, так, цьому трапиться.
Мгм. Так.
Господь за Ізраїля. І ось ці приклади всі сьогодні вони для нас. Сьогодні вони для нас. Тобто, і він говорить Бог, він попереджає останній раз Валака, царя Моавицького, так? Ти сильно хочеш проклинати Ізраїля, будеш проклятий. Так? Є сьогодні люди навіть віруючі в церквах, керівники, які великі посади займають. Так? І я спілкувався навіть з такими людьми. Вони не можуть зрозуміти, вони говорять, що там в тебе це за молитви якісь неправильні, що це значить. А хто Ізраїля проклинає, той буде проклятий, хто благословляє, буде благословен. Що це в тебе там за неправильні молитви?
Ріже, ріже, да?
Так.
<laughs> Слово Боже ріже.
Розумієш, у людина відразу проявляється її сущність. Розумієш, її природа по відношенню до Ізраїля. Бо вона з одного боку, як Валам, начебто й Бога боїться, бо Бог покарає, так? А з іншого боку немає любові до Ізраїля.
Да.
Не можна бути байдужим до Ізраїля.
Байдужим, так?
ти або любиш Ізраїль, або ти ненавидиш.
<clears throat>
Навіть книжка є така «Ізраїль любимый и ненавидимый». Тобто тут не можна бути посередині. Або ти любиш Ізраїль, Або ненавидиш.
або не любиш. Більше, да. Або любиш, або ненавидиш.
Да. Це зараз йде таке поділ всіх людей.
Так.
На тих, хто любить Ізраїль, і на тих, хто його ненавидить і хоче його проклинати, вбивати, гнати, унижать, і всячески злословить, от, неправедно.
Так. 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 І ось тут вже те, що ти говорила, Вікторія, ось тут є паралельне місце Писання. Ось ще раз прочитаю слова. Хто благословляє тебе, Бог говорить, буде благословенний. Хто благословляє Ізраїль, хто молиться за Ізраїль, хто любить Ізраїль, так? Хто не проти Ізраїля, так? Хто говорить за Ізраїль, так? Бо якщо ти любиш Ізраїль, якщо ти за Ізраїль, ти будеш говорити про Ізраїля. І людям будеш говорити, і молитися будеш за Ізраїль, так? Далі. І Бог говорить: той, хто благословляє тебе, благословенний, хто проклинає тебе, проклятий. Але в оригіналі слово злословить. Злословить, так? Це Говорить погані, нехороші слова, речі про Ізраїль, так?
говорить злі слова, нехороші.
І так далі. Злословить в оригіналі. Прокляття — це все погане і нехороше, що трапляється в житті людини. Так? І Бог попередив, і Валак так і не зрозумів. Ось люди цього світу, так? Язичники, невіруючі люди, духи всі ці злі, так? Вони <coughs> ось всіх цих істин не розуміють або не бажають чути і розуміти. Так? Але Валаам, пророк Божий, так? Ще раз повторюю, що він сьогодні як представляє віруючих людей з язичників.
Ті, хто не віруючі, які не залишили своє язичництво.
Так.
Залишились язичниками, на жаль.
Так, його тягнуло, розумієш, його тягнуло не до, його тягнуло Валаама, його тягнуло не в Ізраїль, не до Божого народу, так? Не до них тягнуло.
А кудись він
Його тягнуло до язичництва.
Ну да, що він робив там серед цих моавитян?
Так, його туди тягнуло.
Що він там робив?
<coughs> Так? Тому він втратив своє спасіння, своє життя. Так?
Своє спасіння, своє життя.
Ну да, його ж вбили в кінці.
Так.
Разом з моавськими царями.
Так, ось коли читаю. Тобто Господь побачив, що не покаявся ні Валак, в першу чергу, ні Валаам, так? І ось що Господь говорить. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: помстися мадіанитянам за синів Ізраїлевих, і опісля відійдеш до народу твого. Помстися. Так? Якби вони покаялися в цьому злі, так, то Бог не навів би Мойсея і воїнів Ізраїля на моавитського царя, так? І не загинув би пророк. І ось далі. І сказав Мойсей народу, говорячи: озбройте із себе людей на війну, щоб вони пішли проти мадіанитян, звершити помсту Господню над мадіанитянами. По тисячі з коліна від усіх колін синів Ізраїлевих пошліть на війну. Виділено з тисяч Ізраїлевих по тисячі з коліна, 12 тисяч озброєних на війну. І послав їх Мойсей на війну по тисячі з коліна їх. Так?
Угу.
І далі, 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 все підряд не читаю, але далі. І пішли війною на Мадіама, як повелів Господь Мойсеєві, і вбили всіх чоловічої статі. Тобто там багато тисяч і десятки тисяч загинуло і звичайних людей з народу.
Царі моавські, да?
А?
І царі.
І далі ось перечисляється. І разом з убитими їх убили царів мадіамських. Так?
Мадіамські — це моавські чи це інші якісь мадіамські?
І моавських, і мадіамських, це там були разом два народи, так?
А, там вони всі, Угу.
Євія, Рекема, Цура, Хура, Реву, п'ятьох царів мадіамських і Валама, сина Веорового, убили мечем разом з убитими їх.
Ну, так, там
Так? То таке питання. Валам, Що ти там робив?
що він там робив, да? Що ж ти не...
Ти ж додому пішов. Ти ж пішов додому. Що ти робив там, в тому народі? Так? В тому народі язичницькому.
Тусувався.
Тусувався. Сподобалось там жити, так?
Угу.
Сподобалось жити, так? З Валаком, язичником, да, самим головним.
Розумієш, ні, щоб приліпитися до народа Ізраїля, от диви, якби він любив народ Ізраїля, так, якби він любив народ Ізраїля, так як Бог його любив, то він би приліпився до народу Ізраїля. І він був би живий, і був би благословенний, був би під захистом, і продовжував би Богу служити. В нього був дар від Бога пророкувати. Про цей дар мріяли всі в народі Ізраїля. Навіть Мойсей мріяв, говорив: о, якби в народі Ізраїля у кожному Бог дав би і свій Дух Святий, да, і цей дар пророкувати. Такий загубити дар від Бога, так? І саме головне, життя і спасіння своє втратити. Тобто, яка ось буде паралельна думка, ми будемо дивитися трошки пізніше Римлянам 11 главу, і ми там важливо побачити, так, ті слова, які я зараз скажу, дуже цікаві. Так? Тобто, Валаам, Божий пророк, язичницький пророк, він мав з Богом чудові, гарні, близькі стосунки, відносини. Так? Він гарно знав Бога, він жив з Богом, він був істинно справжня віруюча людина. Но так, як у нього було неправильне відношення до євреїв і не було любові до євреїв, так? Ось це його і погубило. Ось це його і погубило, що він втратив все. Так? Він втратив все.
Да.
І свої багатства, і своє майно, і своє життя, і своє спасіння, все втратив. І ось люди, у них питання, як це можливо? Я вірю в Бога, живу з Богом, да? Ну і що ж у мене неправильне відношення до Ізраїля? Ну і що ж я не люблю Ізраїля? Як це вплине на моє спасіння?